Привіт! Сьогодні ми поговоримо про аналітику в маркетингу. Розглянемо головні інструменти, розберемось, в чому особливості digital аналітики, та в кінці, по традиції, я підготував для вас чек-лист. Дуже часто аналітика в маркетингу надається власнику бізнесу як щось складне, нудне, багатотомне, з масою незрозумілих таблиць, графіків та цифр. Невеликі звіти, вижимки зі статистики – це теж не є аналітикою в маркетингу, особливо в digital. Насправді все починається з цілей, бо без прив'язки до цілей немає сенсу ні в аналізі, ні в його даних. Щоб нічого не зіпсувати, потрібно починати з простих та зрозумілих кроків, а вже потім наступним кроком можна створювати складні, потужні масиви даних, системи, схеми та підключати суперскладні інструменти. А я нагадаю, що я автор топ-телеграм-каналу з маркетингу в Україні, в якому вже більше десяти тисяч маркетологів та підприємців вже шостий рік поспіль отримують корисні знання, натхнення та відповіді на свої питання. Тож долучайся й ти, посилання знайдеш під цим відео. Давайте спочатку розберемось, що таке аналітика і навіщо вона в принципі потрібна бізнесу. Аналіз варто починати з визначення ключових показників та зв'язків між ними, тому що це не про налаштування цілей в Google Analytics, а це про системний підхід. Цей підхід дає конкретні відповіді на питання бізнесу та допомагає знайти рішення, а не просто констатує факти та цифри із минулого. Тож аналітика в маркетингу – це системний підхід, який дає змогу отримати відповіді та рекомендації на конкретні запитання бізнесу, спираючись на важливі, актуальні та достовірні дані. На відміну від типових звітів, аналітика в маркетингу спирається на дані з минулого для того, щоб знайти рішення в майбутньому. Ну і звісно, ви можете спитати, для чого всі ці складнощі, термінологія, зв'язки, системи та інше. Навіщо створювати велосипед, якщо можна автоматично згенерувати звіт у сервісі або прийняти рішення на основі А Б тесту з рекламного кабінету? Давайте розбиратися на прикладі. Ксенія – власниця невеликого, але дуже популярного салону краси у своєму районі. Запису на кілька місяців вперед в неї немає, тому вона періодично створює якісь рекламні активності. Звісно ж, витрачати даремно гроші вона не хоче, тому вона аналізує рекламні кампанії Facebook та Instagram. Запустивши дві однакові рекламні кампанії, вона вирішує порівняти два креативи. Один вони створили прямо в салоні своїми силами за допомогою додатку з App Store, а інший їм розробив професійний дизайнер який взяв за це немало грошей. Тож минає тиждень, і Ксенія порівнює результати. А в результатах той банер, який розробили вони, приніс їм шістдесят дзвінків та одинадцять записів на послуги. А банер від дизайнера приніс дев'яносто дзвінків та сімнадцять записів на послуги в їх салон. Статистика їй показує, що вибір очевидний. Дорогий банер себе виправдовує, дзвінків більше, замовлень більше. Але якщо копнути глибше, все не так однозначно. Може виявитись, що середній чек з дорогого банера нижче, і у підсумку грошей в компанію приніс більше звичайний банер. Або ще один приклад. У довгостроковій перспективі виявиться, що клієнти зі звичайного банера приходять повторно, а з дорогого лише один раз, тому що там була акція або промокод. Звідси робимо простий висновок, що потрібно дивитись на різні показники, копати глибше та дивитись ширше. Бажано у світле майбутнє, але без рожевих окуляр. Давайте тепер розберемо ключові принципи якісної аналітики. Ми вже зрозуміли, що головне завдання якісної аналітики – вирішити конкретну проблему, дати відповіді на питання, отримати рекомендацію для подальшого розвитку. В ідеалі аналіз будується на фундаментальних принципах. Перший – це об'єктивність і гнучкість. Потрібно знайти дані, які безпосередньо впливають на проблему, та подивитись на них з різних боків. Особиста думка аналітика, директора компанії або його дружини не тільки не допоможуть, але й зашкодять вашому бізнесу. Другий принцип – це актуальність. Вам не потрібен аналіз тільки тому, що ви про це чули на модних тренінгах від крутих маркетологів, тому що так роблять конкуренти, або просто тому, що так прийнято. Аналітика потрібна для вирішення конкретної проблеми, і це важливо запам'ятати. Якщо ви не знаєте, де болить, і не можете це сказати аналітику чи агенції, то вони вам, на жаль, не допоможуть. Який сенс від аналізу рекламних каналів та їх ефективності, якщо немає можливості відстежити весь шлях клієнта? Третій принцип – правильне завдання. Чим конкретніше завдання, тим більше користі від аналізу. Запит типу «хочу, щоб зростали всі показники» просто приречений на провал. А от знизити витрати на маркетинг з мінімальним збитком для продажів вже більш реальне. Аналітик може визначити неефективні рекламні канали, неактуальні сегменти аудиторії та знайти потенціал для поліпшення наявних кампаній. І останній принцип – це простота. Аналітика в маркетингу не повинна сприйматись як якесь писання стародавніми рунами. Навіть технічно непідкована людина має зрозуміти та розібратися в даних аналізу. В цьому і полягає принципова відмінність від звичайних звітів, в яких вас сам на сам залишають сотнею страшних цифр, діаграм та незрозумілих графіків. Я впевнений, що ці принципи допоможуть вам у підготовці аналізу, але в гонитві за показниками і даними можна легко потрапити в пастку, а саме вимірювати все підряд і думати, що це нормально. Для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно вашому бізнесу для розвитку, вам необхідно створити стратегію, розуміти кінцевий пункт призначення, тобто вашу ціль та мету, і що дуже важливо, точно знати шлях до цієї мети. І я розумію, що це достатньо складне завдання, але наш автоматизований тест з маркетингу вам в цьому точно допоможе. Спираючись на семирічний досвід нашої агенції, ми створили автоматизований сервіс, який за допомогою ваших відповідей на питання про ваш маркетинг в бізнесі створить для вас готову стратегію розвитку вашого бренду. В цьому тесті шістдесят п'ять питань, які проаналізують ваш бізнес. І в результаті розумна система надасть оцінку вашого маркетингу за стобальною шкалою, вкаже на конкретні помилки та варіанти їх вирішення, і найголовніше, вона створить маркетинг-стратегію розвитку вашого бренду, спираючись саме на ваші відповіді. Тобто за десять хвилин вашого часу ви отримаєте повноцінну дорожню карту для розвитку вашого бізнесу. Тож чому не потрібно вимірювати все й одразу? сі і о перформанс-агенції Вілл Крічлоу не так давно опублікував статтю, що аналітики намагаються дуже багато вимірювати, і це не завжди корисно. Він достатньо чітко і прозоро говорить про те, що багато хто в маркетингу спирається на прості показники. Це кліки, переходи, згадування бренду у соцмережах та конверсії на кожному етапі воронки продажів. Вілл вважає, що ключова проблема полягає в тому, що ми не можемо знати всього про наших користувачів. Наприклад, ми не можемо знати достовірно, що робить користувач на різних пристроях, якщо немає синхронізації та підв'язки до соціальних мереж або по email. Адже покупець міг побачити рекламу на своєму iPad у Фейсбуці, потім вбити в Google брендовий запит, тобто назву салону, подивитись на сайті на приклади робіт та не оформити запис. А через місяць він буде просто проходити повз цей салон і вирішить, що в нього є цілих дві години між справами для того, щоб підстригтися. Також ми не можемо у реальному часі відстежувати впізнаваність бренду. Впізнаваність покращує конверсію, формує лояльність, підвищує середній чек і може навіть створювати попит на нові послуги або продукти. Але все це стане відомо потім, в майбутньому, після продуманої маркетинг-аналітики. Також ми не можемо передбачити результати когнітивних спотворень споживачів. Це тоді, коли ми ставимо конкретну мету і створюємо Ефект прив'язки. Іноді ці прив'язки позитивні, а іноді й ні. Наприклад, ви говорите, у нас акція і укладка в подарунок за ту ціну, яку ви назначите самостійно. І додаєте, наприклад, триста, чотириста або п'ятсот гривень. І це не зважаючи на те, що реальна вартість укладки двісті гривень. І знаєте що? Частіше за все люди заплатять мінімум триста гривень за укладку. Так само спрацьовують і інші акції та знижки. Мені нібито не потрібна ця валіза. Я взагалі прийшов за праскою, але ж вона зараз коштує дві тисячі гривень замість п'яти. Я зможу зекономити цілих три тисячі гривень. Але ж всі ми розуміємо, що це не економія, а мінус дві тисячі гривень із сімейного бюджету. Ми не можемо знати всього про користувачів, але нам це і не потрібно. Найчастіше достатньо розуміти результати до та після для того, щоб оцінювати результати дій. Головне не забувати про цілі та конкретні проблеми, які ми вирішуємо. Тому в більшості випадків достатньо простих та доступних інструментів. Тож давайте тепер поговоримо про must-have інструменти для аналітики. Зазначу, що кожен інструмент можна допилювати до нескінченності, створювати складні дешборди, довантажувати масиви даних по ей пі ай та багато чого іншого. Найчастіше це актуально для великих брендів та ретейлерів з сотнями тисяч товарів. В інших же випадках достатньо стандартного набору з базовим функціоналом. І перший інструмент – це, звичайно, Google Analytics. В ньому є дашборд, на якому буде зведена статистика та всі показники. Завдяки віджитам і гарній візуалізації легко сприймати та аналізувати інформацію, не перемикаючись між вкладками, сторінками або документами. ю ті ем-мітки дають змогу відстежувати не лише рекламні канали, а й сегменти, групи та оголошення. Досить додати мітки в рекламний ю ар ел, і ви вже бачите, звідки була конверсія, з якого оголошення, банера або ключового слова. У тих звітах, що нам потрібні, можна зайти в розділ «Електронна пошта» та налаштувати періодичність, адресу і час надсилання звітів. Так ви не забудете в п'ятницю ввечері поринути в захопливий світ графіків та діаграм із життя вашої компанії. Також Google Analytics може автоматично надсилати повідомлення про зміни в активностях та кампаніях. Так ви можете вчасно дізнатись, що з якоюсь групою оголошень проблеми та вони зупинились. Наступний інструмент – це Serpstat. Сервіс формує комплексний звіт по вашому сайту та сайту конкурентів, вивантажує оголошення з контексту та аналізує видимість у пошуку. Насправді інструмент – справжня знахідка для формування семантики, пошуку ключових фраз, за якими просуваються конкуренти, та формування або розширення семантичного ядра вашого сайту. До того ж є сповіщення про позиції вашого сайту та сайту конкурентів. За її допомогою ви своєчасно отримаєте статистику за ключовими запитами та позиціями вашого сайту. Це допоможе зрозуміти, чому, наприклад, різко просів трафік або змінились брендові запити. Ще один інструмент – це Kissmetrics, який допоможе налаштувати такі цілі та дії, яких немає в інших сервісах. Наприклад, аналітика воронки продажів, яка допомагає зібрати дані на кожному етапі воронки. Можна відстежити поведінку користувачів та сегментувати їх для майбутніх активностей. Комусь надіслати листа з інструкцією, когось попросити залишити відгук, а комусь запропонувати товар подорожче. Також у сервісі можна відстежувати інформацію та отримувати дані про користувачів та підписників. Наприклад, можна дізнатися, що людина познайомилась з вашим брендом на вебінарі, з дві тисячі двадцять першого року зробила чотири покупки, а останню зробила два тижні тому, скориставшись пропозицією з імейл-розсилки для постійних користувачів. Ну і останній інструмент – це SurveyMonkey. Це інструмент для створення та розсилки професійних опитувань. В ньому можна налаштувати фірмове оформлення, додати логотипи, коротше, зробити все те, щоб ваше опитування виглядало як велике і серйозне дослідження. Також там є інтелектуальні сценарії, тобто ви можете ставити питання не строго за шаблоном, а залежно від відповідей користувача. Наприклад, якщо людина відповіла, що вона не читає ваш корпоративний блог, немає сенсу задавати питання, яка стаття їй сподобалась найбільше. Краще дізнатись, чого не вистачає їй в блозі та який контент буде корисним. А ще ви можете робити вибірки за сегментами аудиторії, щоб швидко аналізувати дані та приймати рішення. Звісно ж, є і підтримка мультифільтрів, наприклад, за віком, статтю, джерелом, географією та інші. Останні два інструмента виключно платні, але їх функціонал необхідний не всім компаніям. Хоча деякі їх функції дійсно вражають і допомагають знайти круті інсайти. Я обіцяв подарувати чек-лист, який допоможе перевірити, чи все гаразд з аналітикою в маркетингу вашій компанії. Тому кожному, хто підпишеться на мій інстаграм-аккаунт та напише в Директ слово «аналітика», я надішлю його абсолютно безкоштовно. Посилання на мій інстаграм шукай під цим відео. Ну а я рекомендую подивитись і інші відео на моєму каналі та обов'язково підписатись, бо я планую випускати дуже багато корисного та цікавого контенту про маркетинг для бізнесу. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково став лайк та пиши в коментарях свої питання або, можливо, підтримку чи подяку. Мені це дуже приємно і це дуже надихає для подальшої роботи. Дякую.